Відслуживши строкову службу в армії, Василь повернувся у рідне село. Ну тут усі в селі кажуть: як там в армії, Василю, як там в армії? Каже: ей, повний дебілізм. Як? Та розкажи, та я вам кажу, що повний дебілізм. Та розкажи нам, інтересно. Завтра все розкажу. В четвертій годині ранку в селі зачали дзвонити дзвони. Один і другий, дзвоні, дзвоні. Боже, все село перепудилося. Повибігали з хатів, всі біжи, жінки в нічних сорочках, чоловіки в кальсонах, всі перепуджені, збіглося все село коло дзвіниці. І тут, там, де дзвони, на горі у віконечку показався Василь і каже: так, ми з татом ідемо косити сіно, а всі остальні можете бути вільні.